Audi Q7, яка набрала 38 тисяч переглядів з Америки, 24 рік, 700 кілометрів пробігу. Лонжерони покинули чат. Дуже багато нам в коментарях писали там, що треба зробити. Ну, як ви розумієте, що зробили ми так, як самі вважаємо. Тому що стільки було рекомендацій, що воно просто капець. Так, що зробили? Лонжерони ми не вирізали, лонжерони понагрівали і потихеньку все це витягнули. Там не було такої критики, щоб треба було це все замінювати. Як бачите, зібраний у нас автомобіль. Ну як зібраний, чекаємо. У нас не вистачає кронштейна фари оцієї правої. І будемо повністю виставляти зазори, міряти. Ну, коротше, виставимо всю передню частину. І потім вже малярка розбереться у нас з лонжеронами. Тут все пофарбують, пообробляють де що треба, і буде машина з'їжджати зі стапеля. Тому ось вам робота, ось вам, в принципі, якийсь проміжний результат. Тому все робиться навіть на таких автомобілях. Трошки зекономили грошей для власника в плані того, що лонжерони залишилися, але ну, все одно неприємна ситуація. Але ми завершимо і зробимо так, щоб все було класно. Поставимо фари, поставимо бампер, виставимо зазори і потім малярка. Далі все вам покажу.